Hello, friends and family.
Привіт, друзі і родино!
I just wanted to give a little history on the scarves that uh, our people wear now these days.
Я хочу вам розповісти трохи історії про хустки, які одягають наші люди зараз.
Коли я натрапив на це відео з нащадками канадських індіанців, тобто представників корінних народів, в українських хустках, то дуже здивувався. А що це взагалі таке? Типово український одяг десь в глибинці далекої заокеанської Канади. Серйозно? Невже вплив нашої діаспори, яка тут живе вже понад сто тридцять років, настільки відчутний?
You see, I went to an older lady and I gave her tobacco and I said, "Nokum, how come the old ladies wear the scarves on their heads and where did that come from?"
Я запитав бабусі, звідки прийшла ця мода на хустки і чому наші жінки їх одягають.
Я Мирослав Ганущак, це «Глобус України», і далі ми дізнаємось не лише відповідь індіанської бабусі, але й історію переселення українців до Канади. Підозрюю, далеко не всі знають, що українська діаспора там буквально виживала та зазнала дискримінації подекуди на рівні з тими ж самими корінними народами. Офіційна історія стверджує, що першими переселенцями, які започаткували хвилю еміграції з України, стали ці джентльмени Іван Пилипів та Василь Єлиняк із прикарпатського села Небилів. Проте насправді нога перших українців ступила на канадську землю ще раніше. Про це є свідчення від істориків, що виступали на українському телебаченні Торонто в кінці вісімдесятих.
Українці в Торонті вже були в тисяча вісімсот дванадцятому році. Платні, платні, то є військовики на службі швейцарських двох батальйонів. Обороняли вони Форт Йорк перед нападом американців.
Це були поодинокі люди військової справи, такі собі солдати удачі, що швидко асимілювалися. А от як і чому прості українські селяни наважились на заокеанське турне?
Більшість були ці економічні причини, чому вони приїхали, що вони не бачили майбутність для дітей у Галичині, що всі мали ці великі родини, землі було, було брак землі, і дуже тяжко було навіть свою родину отримати на шматок землі, що люди мали. А в Канаді пропонували їм сто шістдесят акрів, це майже шістдесят п'ять гектарів землі, безкоштовно.
Представник української діаспори, етнограф і дослідник Ярс Балан розповідає, що перша хвиля еміграції була наймасовішою. Тоді в Канаду переїхало сто сімдесят тисяч українців, які разом з колонізаторами з інших країн мали певним чином легалізувати цю землю як частину Канади.
Канада дуже боялася, що американці можуть схопити велику частину території Канади, що сталося Канадою як землі будуть порожні.
Ви не повірите, але спрацювала реклама. Ось такі плакати тоді поширював канадський уряд, називаючи абсолютно незаселені простори Канади новим Ельдорадо. В українських газетах того часу теж публікували агітаційні оголошення. Подіяла і реклама пароплавних компаній, що обіцяли швидко і з комфортом завести до Канади.
Активістів у Західної України, що пропонували імміграцію, вважали, що це поможе людям, щоб вийти з бідноти, якими вони жили в Галичині. Вони хотіли звернути їх до Канади, де вважали, що і клімат, і можливість були кращі для іммігрантів з України.
Таким активістом став і перший переселенець Іван Пилипів. Він спочатку поїхав до Канади у розвідку, отримав землю і повернувся до рідного села за сім'єю. У його спогадах читаємо таке. Люди приходили до моєї хати, повна хата людей. Кожен питає мене наново, де я був. Нарід не розумів, що за морем може бути свобідна земля без господаря, яку можна дістати даром або за малі гроші. Врешті за цю агітацію австрійці посадили Івана на місяць в тюрму до Калуша. Але дванадцять сімей з його рідного села таки рушили до Канади. З часом інформації стає все більше і з'являються навіть перші тревел-блогери. Наприклад, Лев Биковський пише книжку рекомендацій, де дуже конкретно пояснює, що треба брати в Канаду і яка вона подорож через океан. На пароплаві переселенець забезпечений харчами і місцем для спання. Медична поміч для пасажирів другого і третього класу безкоштовна. Пасажирам пропонується свої гроші та цінні речі здавати на збереження у різні контори на пароплаві.
Досить коштовно. Деякі, ми знаємо, сім'ї мусили все попродавати, все, що мали своє майно, для того, щоб е, купити ті квитки на, на кораблі.
Шлях українського мігранта починався на Галичині чи Буковині. Вони діставалися потягами портів у Німеччині, далі пароплавом до східного узбережжя Канади і знову потягом на вільні землі у Манітобу, Саскачеван, Альберту чи Онтаріо. Вся дорога займала від двох тижнів і аж до місяця. Перші житла українців у Канаді можна побачити в музеї «Село спадщини української культури». Це щось на зразок українського Пирогова. Працівниця цього музею Ірина Татько каже, що для таких землянок із дахом навіть є спеціальний термін – бурдей. І будували їх просто посеред географії.
З нуля.
Нам нічого не було, там були просто дерева, каміння, земля. Вони мали викорчовувати то все, робити під поля і починати будівлю. На щоб збудувати будинок, не було часу на початку і не було змоги. Тому вони будували такі перші свої е, бурдеї, де вони жили від шести до трьох років.
Це був край суворий і малолюдний. Перед українцями стояло непросте завдання підготувати поля. І часто це падало на плечі жінкам, бо чоловіки мусили найматися на найважчу роботу в копальні чи на лісовий промисел, аби прогодувати родину.
Бо перші роки були надзвичайно складні, особливо для першої хвилі, коли вони нікого не знали і були самі по собі. Єдине, що так, вони любили е, селитися один коло одного недалеко, але один коло одного в порівнянні з тим, що вони звикли в старому краї, то не так, що сусіда бачиш через вікно, а сусід тут в Канаді був від пару кілометрів від твоєї землянки.
Це був край, заселений колоністами та корінним населенням. Перші контакти двох народностей здебільшого про порятунок. Ось що про першу свою зустріч з індіанцями розповіла у книзі «Спогади» одна з українських емігранток, яка із сім'єю ледь не замерзла на плоті, сплавляючись канадською рікою. Щастя велике, що заглянули наш сплав індіани. Індіани старалися до нас щось говорити, але ми їх ніц не розуміли. Там загріли чаю, дали нам якихось коржиків сухих, і ми заледве огрілися.
It was difficult for them.
Коли українці прийшли сюди, їм було дуже важко.
They came to areas where it was full of trees and forests, and they had to take down the trees and try to create gardens and build places to live.
Вони прийшли на землю, де були суцільні ліси, а вони мали створювати тут сади і поля. Треба було вивчити місцеві ягоди і гриби, які придатні в їжу. Корінне населення вчило українців розуміти місцеву природу і підказало, які рослини мають лікувальні властивості.
Um, they had to learn what sort of their families became close.
Вони стали зближуватися сім'ями. Вони обробляли землю разом, вони проводили час разом, творячи музику і обмінюючись рецептами їжі.
These are the types of stories that we didn't know about before.
Ми не знали цієї історії раніше, але зараз ми розповідаємо її в нашому шоу «Предки та старійшини».
And once we started hearing of them, we wanted to tell those stories through ancestors and elders.
Дарка Тарнавська – керівниця одного з найпопулярніших канадських колективів українського танцю «Шумка». Вони реалізували неймовірне спільне шоу з танцювальним колективом представників племен. Це якраз історія стосунків наших перших переселенців з корінними народами. Я абсолютно вражений побаченим.
We're more similar than different.
Чим більше ми працюємо з нашими колегами, тим більше розуміємо, наскільки схожі наші народи.
We have um, a lot of respect for family, for our ancestors, for our elders.
Повага у родині, повага до старших, любов до землі.
In terms of dance, um, costumes are elaborate and beautiful and embroidered and appliqued, and that's the same for both.
Народні костюми теж схожі, красиві, вишиті, з використанням бісеру. Рухи в танцях теж багато в чому схожі.
There is a lot of use of circles in both Ukrainian dance and in indigenous dance.
В корінних народів теж є виступ соло, де вони використовують рухи, які дуже схожі, як у нашому гопаку.
The beat of the music is like the beat of a heart, like a heart, which is the base of our life.
Ритм музики теж схожий, і цей ритм, наче биття серця, що є основою нашого життя.
І ось тут час повернутися до представника корінного населення Канади, який розповідає про українську хустку. Що ж йому відповіла його бабуся?
She told me long time ago, when the settlers and the colonizers were coming out west, there was one group of people that we got along with very well.
Вона розповіла, що в часи колонізації була одна група людей, з якою індіанці Крі знайшли спільну мову. То були українці.
Those were the Ukrainian people.
Вони були дуже бідними і знали біду.
You see, the Ukrainian people were very poor and knew the struggle, and they were treated as outsiders by the other various European groups that were coming through.
Інші іммігранти з Європи також вважали їх аутсайдерами. Тому в українців склались добрі стосунки з нами.
Ukrainian women brought them from Ukraine when they immigrated.
Українські жінки брали хустки з собою з України, і коли жінки з корінного населення допомагали нашим переселенцям, українські жінки дарували ці хустки, і вони носили ці хустки.
Um, and when the indigenous people helped display they showed a unity between the two cultures.
Це показує єдність двох культур.
А от з англійськими чи французькими колоністами в українців справи йшли геть погано. Для них наші люди були другим сортом.
Мама пам'ятає, що вони їхали на трамвай в Торонті, і мама з бабою розмовляли по-українськи, і хтось підійшов до мами і казав: "Speak white", говоріть по-білому. Що це, ви не, це не білі, це не біла мова, це не є, ви не білі люди.
Найпопулярніше слово, яким ображали українців, було «смердючі». Наші переселенці привезли з собою традицію їсти часник, чого не було серед інших колоністів.
Було багато, що спочатку особливо дивно дивилися на ці іммігранти, що особливо ті, що приїхали в кожухах, екзотичні ці убрання, кухня була інакше, їли чеснику, це було не прийнято в Англії, наприклад.
Нас мають за ніц. Кажуть, що ми злодії. Thinking of garlic.
А?
Що ми смердимо з чесником.
В канадському фільмі тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року «Навчи мене танцювати», знятому за книжкою української діаспорянки Мирни Косташ, до речі, вона була навіть головою спілки письменників Канади, дуже вдало показано цю дискримінацію наших переселенців. Вона проявлялася навіть на рівні школи.
Ой, Лесю, то тобі буде тяжко.
Знаю, мусю.
Who is that?
Хто це був?
Who is speaking Ukrainian?
Хто говорить українською? Ви ж знаєте, ми не дозволяємо українську в класі.
You know we do not allow Ukrainian in this classroom.
Знаєте, як покарали українську дитину за використання української мови? Написати на дошці двісті разів фразу «Я не говоритиму українською».
Так що проти українців була велика дискримінація також. Лесину бабцю били по руках в школі через те, що вона українською мовою говорила. Тобто е, це була така, навіть я відчував, моїх старших братів е, інші били, бо вони були дивні, бо вони, якісь, вони українською мовою між собою говорили.
Під час Першої світової війни українці теж постраждали. Вони ж прибули із заходу України, на той час частина Австро-Угорської імперії. А Канада виступала на іншому фронті. І просто за одне походження приблизно п'ять тисяч українців примусово відправили у трудові табори і позбавили майна.
Але це була експлуатація свого роду також. Вони експлуатували їх, щоб робити фізичну роботу за дуже, дуже дешеві. Вони їм платили двадцять п'ять центів на день чи щось. Але це була помилка з канадської сторони.
Українська діаспора пройшла надзвичайно складний шлях. Спочатку у боротьбі буквально за виживання на нових землях, потім за повагу у суспільстві. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році політика мультикультуралізму, тобто поваги і рівності кожної культури і нації, в Канаді стала панівною ідеологією. До речі, тоді на чолі Канади був П'єр Трюдо, якого називають батьком сучасної Канади. А ще він батько нинішнього прем'єр-міністра і великого друга України Джастіна Трюдо.
Канадське суспільство дійсно трансформувалося вже вісімдесятих, дев'яностих років, ну і в цьому новому столітті воно вже трансформувалося, де, де вже не було місця для дискримінації ні проти когось іншої національності, ані проти когось іншої раси, ані проти когось, що має інакше, е, інакшу орієнтацію.
Незважаючи на всі ці негаразди, наші люди в Канаді ніколи не забували свого походження. Визнання незалежності України, визнання Голодомору геноцидом проти українського народу. Канада завжди була однією з перших саме завдяки активній позиції наших діаспорян, які доводять навіть за океаном їхня хата не з краю.